Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Нещодавно я подивився фільм «Експеримент у в'язниці Стенфорд», який у 2015 році відзняв американський режисер Кайл Патрік Альварес. Ця стрічка надзвичайно мене вразила, і я хочу поділитися своїми думками. В цьому відео я розповім і про сам експеримент, і про неймовірну операторську роботу, вражаючі крупні плани, як без них, а також про кольорову гамму, яку режисер використав у цьому фільмі. Перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк до цього відео. Отже, поїхали! У 1971 році американський психолог Філіп Зімбардо провів один із найвідоміших і найсуперечливіших експериментів в історії психології, відомий як Стенфордський тюремний експеримент. Метою дослідження було вивчити, як обмеження свободи і тюремне оточення змінюють психіку людини. У експерименті взяли участь студенти, яких випадковим чином поділили на дві групи – в'язнів і охоронців. Не буду далі спойлерити, а пропоную вам подивитися цей фільм, заснований на реальних подіях. Через понад 40 років після проведення цього експерименту режисер Кайл Патрік Альварес зняв художній фільм «Експеримент у в'язниці Стенфорд». У фільмі режисер не тільки передає події експерименту, але й глибоко досліджує психологічні механізми, що змінюють поведінку людей під впливом влади. Однак найбільш вражаючим виявляється саме кінематографічний стиль, який передає атмосферу напруги та деградації. В першу чергу це використання крупних планів. Режисер та оператор майстерно застосовують цю техніку, аби передати емоційне напруження та психологічну глибину кожного моменту. Величезне значення у фільмі має те, як близько камера підходить до обличчя персонажів, що дозволяє нам відчути кожен емоційний порив героїв. Кожен погляд, кожен рух губ – це потужний психологічний маркер, що розкриває внутрішній стан персонажів. Ще одна важлива сцена, де камера активно використовує крупний план, зображує конфлікт між охоронцями та в'язнями. Оператор передає всю глибину психологічної боротьби між персонажами через деталі, міміку, паузи, підсвідомі реакції. Це передає наративний момент без зайвих слів, лише за допомогою виразів обличчя. Різка зміна емоційного тла на такому близькому плані дає відчуття, що камера ніби проникає в саму душу персонажів.
It's in my nature to be obedient, Mr. Perkins. You fucking embarrassed me how obedient this guy is. Little brown nose in his Did not
Діалоги зняті так, щоб глядач відчував безпосередньо напругу, що наростає.
Now, 2093. Come on over here.
Наприклад, при макроплані камера фіксує кожен рух губ, погляд, відчуття агресії та покори.
Tell 416 you're gonna kick his ass.
Крім технічних рішень, важливим елементом фільму є кольорова палітра, яка грає вирішальну роль у створенні психологічної атмосфери. Режисер Альварес використовує кольори не лише для того, щоб підкреслити візуальні особливості сцен, але й для передачі внутрішнього стану персонажів. Теплі кольори – бежеві, коричневі, жовтуваті – домінують у сценах, що зображують саму тюрму, камери та взаємодії між в'язнями і охоронцями. Теплі відтінки, що охоплюють простір, символізують тиск, що чиниться на учасників експерименту. В'язниця сповнена внутрішньої напруги, а кольори додають відчуття задушливого, тісного простору, в якому люди поступово втрачають свою індивідуальність. Ці кольори часто асоціюються з гарячими почуттями, агресією, гнівом, страхом, безнадією. Під їхнім впливом кожен персонаж поступово трансформується. Охоронці перетворюються на жорстоких контролерів, а в'язні на безпорадних жертв системи. Водночас холодні кольори – сині, сірі, зелені – використовуються для зображення організаторів експерименту, психолога Філіпа Зімбардо і його помічників. Ці кольори підкреслюють відчуженість, моральну холодність і беземоційність тих, хто спостерігає за жорстокими змінами, що відбуваються з учасниками експерименту. Холодний колір асоціюється з науковим підходом і відстороненістю від емоційних переживань героїв, підкреслюючи різницю між спостереженням і безпосередньою участю. Цей контраст між теплими кольорами в'язниці та холодними відтінками психологів створює чіткий поділ між світом постійної напруги та моральної деградації і світом безстороннього спостереження і контролю. Організатори експерименту, хоча і є рушійною силою дослідження, в кінцевому рахунку залишаються в стороні від того, що переживають їхні піддослідні. Експеримент у в'язниці Стенфорд – це не просто фільм про дослідження людської психології. Завдяки майстерно вибудованій кінематографічній техніці стрічка вражає глядача своєю глибиною і здатністю проникати в саму сутність людських переживань.
Okay, boys, let's take her down there and show her just how pretty she looks.
Відчудження, деградація, влада і безпорадність – усі ці теми, які спостерігаються у контексті експерименту, розкриваються через кіномову, що не тільки зберігає атмосферу жаху, а й змушує глядача замислитись над питаннями моральності, людської природи і меж влади. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Патреоні лише $1, за що я вам буду вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!